Слава Україні! Привіт, любі друзі! Вітаю вас в гостях себе на каналі. Дякую всім, хто підписався на мій канал. Хто ще цього не зробив, обов'язково підписуйтесь. Не забувайте ставити лайки та писати свої коментарі. Для мене це дуже цінно. Звичайно, дякую всім Збройним силам України, які допомагають нам продовжувати робити нашу улюблену справу. У Яремчі гарна, чудова погода, і курочки вже гуляють. Писали про те, що не пускають своїх кур гуляти і вони мусять жити в загончику, бо ходить лис. Ой, повірте, в Яремчі лисів дуже багато. І прямо вони підходять аж до будинків, тому приходиться кури отак по черзі пускати. І по черзі їх приходиться з ними вигулюватися. І красиво проміння падає. Ось, без нагляду вони не залишаються. Гуляють спочатку одні, потім гуляють інші, і потім гуляють ще інші, і потім ще інші. Так, є в нас 4 види, і 4 види курей гуляють по черзі, по годині, півтора, зранку, ввечері, там як уже виходить. До речі, замовили і купили корм для курочок, несушок. Вже подивимося, як він себе покаже у нас. І тоді, якщо там сподобається, обов'язково дам, якщо буде потрібно для вас такі реквізити, і ви зможете вже теж у себе його використати. Це такий відомий фермер, він тримає більше як боки, там на такому спеціалізується, і виготовляє корм. Ну, взагалі, будь-яке велике підприємство масштабне, вони стараються робити корм в себе також. Хто вперше у мене на каналі і натрапив на це відео, перед вами курочки Фавероль, мої фаворити. Вони славляться своїм отаким миролюбивим характером, вони дуже дружелюбні. Півник надзвичайно дбайливий доглядач свого сімейства, ніколи нічого сам не з'їсть, завжди знайде і кличе своїх курочок. Кури всі гуляють ось так стадом, ніхто не розбігається в різнобіч, но єдине мають ваду, вони можуть зажиріти. І тоді вже перестає відбуватися яйцекладка, І взагалі багато виникає різних проблем після такого. Тому їх потрібно тримати на збалансованому харчуванні, хоча також не згідні зі мною багато глядачів. Но якщо легорна можна годувати, і це буде нормально, перейдемо трішки за ними, ось, то фавероль уже так не вийде. Вони, якщо будуть їсти без міри, то вони будуть ширші, ніж довші. І така їхня природа. Ну, тобто є кури яєчного направлення, годуй, не годуй, їм все рівно, <laughs> вони худі, як тріски. А є кури м'ясо яєчного направлення, тоді вони схильні до ожиріння. Ну, така була наша спостережливість. Знову ж таки, можете бути зі мною не згідні, і кожен має на це право, але якщо ви помічали якусь іншу у себе, як відбувалася ваша годівля м'ясо-яєчних порід, і що вони насправді не жиріли, то ви мені про це напишіть, буде цікаво почитати. Будь-які коментарі вони залишаються і мають право на своє існування. Трошки так, ніби ви також зі мною в Яремчі. Правда, красота? Да, дуже красиво, неперевершено можна так назвати. Зараз курочки, сподіваємося, після корму рознесуться і вже зможуть порадувати нас яйцем. Загнали фаверолік, можна вже випускати барбез'є. Півник завжди ходить за ними отак останній, так наче їх стереже. Які вони цікаві взагалі. Також для тих, хто вперше на моєму каналі, можете бачити, що ці курочки мають особливість. У них гребінець дуже високий, такої листоподібної форми, тому вони бояться морозів. Потрібно їх тримати тільки в теплому пташнику. Вони мають чудовий характер, така гонорова дуже птиця. Також тримаються завжди купки, але хоч і на вигляд вона грізна, але насправді вони дружелюбні, такі миролюбиві.
Барбезьє мають велике, гарне, такого гарного розміру яйце. Якщо ж фавероль несуться там 60-65, і це взагалі круто для них, то барбезьє може 70, 75, 80 грам. Дуже рідко попадається з двойним жовтком, а насправді яйця такі крупні, великі. Ну, мають одну таку також ваду, вони дуже довго ростуть, набирають м'язову масу тільки після 8 місяців. Ну, що робити, така їхня особливість. До речі, кожна порода має свій рівень зрілості. Ну, наприклад, якщо взяти крос Ломан Браун, то вони починають нестися 3,5-4 місяці, і в рік це вже стара курка. То барбезьє у рік рахується ще молодка, тому що вона дуже довго дозріває. Ось, тому теж такий маленький нюанс. Взагалі по вирощуванню курей, по інкубації це є ціла наука. І чим більше коперсаєшся в тому, чим більше ти то вивчаєш, тим більше розумієш, що як мало ти ще знаєш і як мало тобі цього відомо. Ну, тому і прошу вас ділитися своїми коментарями і своїм досвідом, тому що читати научні літератури – це одне, а коли є реальний і такий наочний огляд, це зовсім друге. Зараз ще трошки барбезьє погуляють і підемо далі з вами. Як бачите, це та сама локація, де гуляли фаверольки, просто знімається вже знизу вверх. Ось і та сама грядочка. Тому гуляють курочки усі, ось, як ви бачите, по черзі. Ніяк не змішуються, ніяк не перемішуються. Смішно так, півник завжди, завжди так позаду, так наче стереже їх. Ну, що робити? Такий собі господар, дбайливий також, до речі, дуже дбайливий і дуже гарно слідкує за своїм сімейством. Зараз ми перейшли вже на інше місце і випустили курочок таких мішаних порід.
Домашніх, таких я їх називаю. Тут зібраний такий мікс, який буде чудовою окрасою будь-якого господарства. Кури так само несуть гарне велике яйце. Півник щось знайшов і вже зразу їх покликав. Тож дуже дбайливий господар. Живуть вони в такому сарайчику. Дуже старовинний, до речі, ця стайня. Його будували ще моя баба з дідом. Ось, ну нічого. Виручає зараз по повній програмі. От тут саме на цій території, де ці кури, їх взагалі неможливо лишати надовго самих, тому що лис приходить на бережок і там стоїть і дивиться. Ну, незважаючи на такого шкодника, все рівно потрібно курочкам гуляти, тому треба їх стерегти. Нікуди від цього не подінешся. Тримали ми ще качок минулих років. Для них теж тут була шикарна плантація. Вони як взлітали, як з зльотної полоси, опинялися аж там внизу. Но без водойми трошки важко з качками. Ну і не тільки без водойми, взагалі вони в догляді важкі, і коли їх забираєш, то теж дуже важко їх обробляти, тому залишилися тільки на курах. Ну і наші маленькі трудівнички, мама квочка, яка вже ось-ось висидить своїх курчат. Ось так про них дбає, поїла, попила і одразу ховається до свого потомства маленького. Курочки ніхто до неї не залізає, все нормально. Ми накриваємо її ящиком, тому
Нічого там не відбувається з тими яйцями. Ось так багато хто відселяє окремо квочок для того, щоб вони висиджували. У нас все разом там в ящичку несуться курочки. Ось такі красиві, бородаті, чубаті, лабаті. І з ними такий чудовий неперевершений півник. Ну що, любі друзі, всі, хто підписались на мій канал, я вам дякую. Хто ще цього не зробив, обов'язково підписуйтесь. Давайте дружити разом, слідкувати за нашими господарствами. Пишіть мені в коментарях обов'язково, бодай привіт, мені буде приємно. І зустрінемося вже з вами далі. Всім бажаю всього найкращого. До нових зустрічей!